І долучаємо відразу до ефіру Олега Калашнікова, начальника прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Відразу до оперативної ситуації на вашому напрямку, наскільки вона є складною?
Так, вона не стає для нас більш простішою, вона не стає, до речі, більш простішою до ворога. Він постійно пробує нас контратакувати, правда, кількість, ми можемо спостерігати контратак не така, як була до цього. Однак артилерія як ствольна, так і РСЗО працює у нього на постійній такій основі. І продовжує він також і застосовувати авіаційну компоненту, це фугасні авіаційні бомби. Правда, із-за погодних умов кількість їх дещо не така, яку ми могли спостерігати в листопаді, там вона була максимальна тисяча двісті. Однак постійно він її застосовує. Тобто напружено, складна у нас ситуація залишається на нашому напрямку.
А які сили зараз росіяни кидають на Хромове, Іванівське та Богданівку? Як ви оцінюєте можливість просування ворога в напрямку Часового Яру?
Так, дійсно, він посилив тут своє угрупування, він посилив новими підрозділами. Іванівське він повністю віддав зараз в зону відповідальності одинадцятої окремої десантної штурмової бригади. Він намагається її силами взяти Іванівське, показати. Однак на сьогодні він все ж таки не має такої можливості діяти великими такими механізованими ударними групами. На сьогодні зазвичай він використовує такі малі піхотні підрозділи, які постійно контратакують. Так, він залучає за можливістю озброєння, буває танки, зазвичай це бойові броньовані машини. Однак такими силами, такими він не може продавити і не зможе продавити нашу оборону. Так, локальні якісь успіхи у нього можуть бути, це хочеш не хочеш, десь він має успіхи, десь ми. Однак продавити нашу оборону і тим більше вийти на Часів Яр у нього можливості немає.
А хоч щось лишилося від Кліщіївки, Андріївки, за яку тривають оборонні дії, власне, куди лізуть росіяни?
Якщо брати в розумінні населений пункт, то нічого там не лишилося. Просто йдуть бої на тому, на, я би сказав так, на попелищі українських населених пунктів. Просто триває далі знищення того, що залишилося.
Тобто всі, всі рухи росіян, всі рухи росіян в межах цього попелища видно здалеку.
Так, вони постійно, дійсно, на Кліщіївку вони з напрямку Бахмута намагаються взяти назад висоти, які ми взяли панівни. Однак там дуже важкі бої, непрості бої, десь вони просуваються, десь ми просуваємося.
Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибі.